Доброго дня, діти! Я знаю, що всі ви любите читати книжки разом з батьками. І ви знаєте, що книжки можна знайти в книжковій крамниці або в бібліотеці. Книжки бувають різні. Є книжки для дорослих людей. Подивіться, вони великі, на обкладинках немає картинок, а якщо розгорнути книжку, то ми побачимо тільки текст. А ось перед вами дитячі книжки. Вони мають яскраві обкладинки та гарні ілюстрації, які створюють художники-ілюстратори. А для зовсім маленьких діточок є книжки з картинками, які називаються розгортки. Їх можна розгорнути і згорнути. Я пропоную вам, діти, сьогодні зробити таку книжку-розгортку або розкладайку. Нам буде потрібна смужка паперу, різні картинки, клей, пензлик та серветка. Починаємо! Отже, діти, ми сьогодні зробимо з вами книжку-розгортку, тому що вона розгортається і складається. Ось так, як гармошка. Для цього нам потрібно згорнути смужку паперу в кілька разів. Подивіться, як я це буду робити. Ось у мене смужка паперу. Її треба згорнути навпіл. Ось так, подивіться, одна сторона до другої сторони. Рівненько зігнути. Тепер зігнути ще раз навпіл. Подивіться, як. Згортаємо, притискаємо. Тепер ми розкладаємо нашу смужечку паперу і згортаємо її ось так гармошкою, щоб вона змогла розкластися і скластися. Тепер нашу смужку треба розгорнути і покласти на стіл і на кожну частинку наклеїти якусь картинку. Я приготувала картинки заздалегідь. Ви можете вирізати собі картинки, які вам заманеться. На першу частинку я наклею сонечко. Намащую.
І приклеюю. Притискаю серветочкою. Наступна картинка в мене буде із пташечкою. Намастила, приклеїла і притисла серветочкою. Наступна частинка буде з вуликом. Вулик теж треба намастити, приклеїти, а поряд з вуликом будуть літати бджілки. І бджілок приклеїмо. Притискаємо серветочкою, щоб робота була охайна. Ще одна картинка. Я наклею хлопчика, а поряд з хлопчиком буде м'ячик. І теж притискаю. Можна перегорнути смужку на іншу сторону і ще приклеїти картинки. У мене ще є одна картинка. Ось дівчинка, яка годує рибок в акваріумі. Можна і далі продовжити. Але мені вже досить. Подивіться, діти, у мене вийшла книжка. І я можу навіть розповісти, про що в ній йдеться мова. Давайте разом спробуємо. Засяяло вранці сонечко. Прокинулась пташечка, заспівала пісеньку. Бджілки вилетіли з вулика і полетіли збирати солодкий нектар для меду. Хлопчик прокинувся, подумав і вирішив піти на вулицю погратися з м'ячем. А дівчинка вирішила вранці погодувати рибок, бо вони зголодніли. Ось, діти, у мене вийшла ось така книжка розгортка, тому що вона розгортається і згортається. Зробіть і собі таку книжечку, зробіть свою казочку за картинками.